Друзі, циркулярочка на акумуляторі. 185 круг, 5200 обертів. В такому комплектації. Це тушка, повторюю, без акумулятора. Вона поставляється ось таким чином. Все акуратненько зроблено. Компанія Grand постаралася. Ось така вона має вигляд. В комплектації ще дається лінійка. Вона в лазерному гравіюванні, тобто це не напечатана, а зроблено лазером. Круг для обслуговування, вибачте, шестигранник та круг металевий також в нього є в комплекті. Якщо ви бажаєте, також люди дуже багато питають, вже хочу не чисто тушку, а з акумулятором і зарядкою, то раджу докупити ось таку зарядочку та акумулятор. Зараз покажу вам. Зарядку штекер для 2 амперну для зарядки вашого акумулятора, та сам акумулятор 4 амперний. Мінімальний акумулятор для цієї пилочки торцовки 4 ампери. Раджу придбати ось такий акумулятор, він дешевший, ніж Гранд, але надійний. І давайте включимо. Він має плавний пуск, алюмінієву станину, все чудово зроблено. Можете замовити на нашому сайті protools21.com або по телефону.